Доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. А давайте сьогодні приготуємо на вечерю дуже швидке блюдо. Ось зараз у нас розігрівається масло на сковорідці. І сюди ми висипаємо кукурудзу мариновану. Так. Можна одну баночку, можна дві, в залежності, скільки людей буде вечеряти. Так. Будемо мішати. Це дуже швидко і смачно. Ви знаєте, на вечерю отак приготувати таке швидке блюдо — це дуже хорошо, тому що ми все любимо, щоб готувалося швидко. Так. І сюди ми додаємо плавлений сирочок. Ось я його порізала. І мішаємо, щоб наш сирочок розплавився. І тоді виходить дуже і дуже смачне блюдо. Так. Помішуємо. Сир вже поступово плавиться. І скоро в нас буде смачна вечеря. Можна за бажанням додавати сюди паприки, може хто іще якісь спеції бажає додати. Але я от приготую так, тільки вершкове масло, кукурудза і плавлений сирочок. І це буде повноцінна вечеря.
І так, сирочок уже плавлений розплавився, і наша кукурузка вже готова. Знаєте, попробуйте, це дуже смачно. Так що на вечерю можна коли-небудь проекспериментувати. Я вам просто раджу. А сьогодні я з вами буду вже прощатись. Заходьте на канал EMILI. У мене дуже багато цікавих і смачних блюд на каналі. Ставляйте вподобайки, коментуйте. Може, у вас яка порада є, пишіть. Буду дуже рада вітати вас на своєму каналі. А сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!